Раком.
Так, шановні депутати, до сільської ради обрано е, двадцять два депутати, присутні у нас одинадцять депутатів, дванадцять депутатів, тринадцять я. Голова, е, сесія правомочна. Пропоную розпочати засідання е, е, якої вона сорок восьмої позачергової сесії Матвіївської сільської ради.
сорок восьмої.
Немає заперечень? Немає. Прошу голосувати. Хто за?
Е,
Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Засідання сорок восьмої позачергової сесії оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Так, шановні депутати, е, прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих захисників і захисниць, а також е, мирне населення від е, російської агресії проти України.
Хвилину.
Дякую. Так, шановні депутати, для ведення протоколу засідання сесії необхідно обрати секретаря. Які пропозиції?
Левченко.
Левченко Анатолійович, прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Проти? Одноголосно, дякую. Юрій Анатолійович, займіть робоче місце. Для ведення протоколу, підрахунку голосів, протоколу е, е, підрахунку голосів необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную в складі, у складі трьох осіб. Е, особистий склад у нас пропозиція.
Кононова Ласько. Кононова Ласько.
Е, так, по черзі у нас Кононова Ніна Григорівна, Ласько Микола Степанович і Сус Тетяна Анатоліївна. Немає заперечень? Немає. Прошу зайняти, а, прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Проти? Утримались? Дякую. Е, лічильна комісія, прошу зайняти робочі місця.
У нас
У нас сьогодні два питання, тому сьогодні швиденько спробуємо.
все, хвісти пока те, що є. Так, все, я так, у нас одна тут чи а це друга.
Щитовод.
Третя у нас
Зрозумів.
Голова.
счетовод.
Секретар.
Я вас зрозумів. Сказали, значить,
Сейчас верну.
Шановні депутати, е, у нас до порядку денного пропонується включити два питання. Це про надання згоди на передачу об'єктів державної комунальної власності і погодження структури чисельності штатного розпису працівника комунального підприємства Дружелюбівський сільського господарства. Щодо е, запитань до порядку, за порядку денного немає заперечень?
Нема.
Немає. Тоді ставимо на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно.
Не спішіть, не спішіть.
Так, ну, е, ні, поки готуюся, я по першому питанню Андрієнко Сергій Іванович у нас е, трошки е,
Да, да, да.
Інтернет.
займається іншою ще справою. Я доповім, в принципі, в курсі е, стосовно е, надання згоди на передачу об'єктів державної е, власності у комунальну. Е, як ви знаєте, у нас створена е, добровільна і е, місцевий рятувальний пожежний підрозділ. От, і на сьогоднішній день е, є домовленість стосовно передачі з державної власності в комунальну автомобіля е, марки Volvo от, е, дві тисячі другого року випуску. Е, для того, щоб його передати з держави, необхідно е, державі дати знати, що ми маємо бажання прийняти, тобто прийняти рішення стосовно надання згоди на безоплатну передачу з державної в комунальну.
От, е, цей автомобіль потрібен для нашого рятувального підрозділу, який на сьогоднішній день функціонує, виконує бу- свої завдання, але з автомобіля, я думаю, буде їм краще виконувати завдання. От, е, тому пропозиція підтримати рішення. От, які будуть запитання?
Я б скидав Viber фотографії, там, ну, цього автомобіля.
Там Івеко, да, а що у нас Volvo, точно така ж машина буде.
Да, я... Ага.
Немає запитань? Немає. Пропонується проект рішення. Щодо проекту рішення, запитання, зауваження, пропозиції, доповнення?
Нет.
Відсутні. Тоді ставимо проект рішення на голосування. Прошу голосувати. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримались?
Одноголосно.
Одноголосно, дякую. Так, і е, про наступне питання про погодження структури чисельності до штатного розпису працівників комунального підприємства Дружелюбівський сількомунгосп. Доповідач Оксана Сосна, начальник відділу містобудування. Відкритий, хай буде відкрито.
Да, і пусть заходьте, представте, це приглашений пригла- директор комунхозу, головний бухгалтер.
Да.
Доброго дня. Даний проект рішення розроблено відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно пункту три чотири шість Статуту комунального підприємства Дружелюбівський сількомунгосп, яким визначено, що керівництво підприємства визначає організаційну структуру ка пе, встановлює чисельність працівників та їх посадові оклади і штатний розпис за погодженням із засновником, тобто Матвіївською сільською радою.
Присаджуйтесь.
Е, в зв'язку з чим комунальне підприємство звернулося до сільської ради з листом, у якому зазначено, що для забезпечення безперебійного функціонування підприємства ка пе Дружелюбівський сількомунгосп на теперішній час потребує отримання статусу критично важливого підприємства. Для отримання вказаного статусу необхідно, щоб середня заробітна плата по підприємству складала чотирнадцять тисяч вісімсот гривень. Також своїм листом Дружелюбівський сількомунгосп повідомляє про скорочення <clears throat> кількості штатного розпису на чотири з половиною одиниць. А саме скорочуються посади бухгалтера одна одиниця, касира півтори одиниці, слюсаря одна одиниця і робітника з благоустрою також одна одиниця, за рахунок чого і підвищуються посадові оклади працівників. Е, Також ка пе Дружелюбівський сількомунгосп просить погодити структуру і чисельність та штатний розпис працівників комунгоспу з першого лютого двадцять п'ятого року. Проектом рішення пропонується погодити структуру, чисельність та штатний розпис працівників комунгоспу, е, ка пе Дружелюбівський сількомунгосп. Коротко, у мене все.
Мгм. До доповідача є запитання? Немає. Присутні у нас е, Т В О директора Тимченка Максима Володимировича і бухгалтер. Да. Є запитання до комунгоспу?
Ні.
Немає.
Який долг по комунальному На сьогодні?
Підприємств?
На сьогоднішній день е, ми е, програли судове засідання з облводоканалом. Нам донарахували вісімсот десять тисяч е, за е, непрацюючий прилад обліку по селищу Кам'яне. Тому борг, звичайно, е, зріс. На сьогоднішній день у нас мільйон сімсот. Це два тип- поточних місяці: листопад п'ятсот, ну, близько п'ятисот тисяч, грудень близько п'ятисот тисяч і плюс вісімсот десять тисяч ще е, боргу, який ми на протязі року оспарювали.
Угу. Ще запитання до доповідачів? До запрошених є? Е, ті, хто онлайн, є запитання? Немає. Е, якщо запитань немає, то пропонується проєкт рішення е, погодити штатний розпис. Е, щодо проєкту рішення, запитання, зауваження, пропозиції, доповнення. Щодо штатного розпису немає заперечень? Все влаштовує. Тоді ставимо на голосування проєкт рішення. Прошу голосувати. Хто за даний проєкт рішення? Проти? Утримались?
Утримався один.
Одна.
Один
Один.
Да.
утримався, да? Е...
тринадцять мінус один, дванадцять. Рішення прийнято.
Так, онлайн всі за, да, проєкт?
Онлайн всі.
Онлайн всі за.
Ага.
Один утримався.
Рішення прийнято, да?
Рішення прийнято.
Добре, дякую. Так, е, дякую доповідачам, е, запрошені.
Все, дякую. Да.
Добре, дякую.
Е, так, на цьому у нас порядок денний вичерпаний. Наступна сесія планується приблизно, е, навіть не приблизно, десь, я думаю, числа тринадцятого, чотирнадцятого, правда буде.
Ти?
Е, Ігор Анатолійович, звісно, не дуже в захваті, але е, потрібно питання піднімається стосовно е, захисту, тобто обороноздатності е, нашого регіону. Будемо е, розглядати, виділяти на область знову ж таки. Е, це чий? Це ваш. Е, виділяти плануємо там три мільйони. От, ну і плюс е, приймати декілька програм щодо підтримки ветеранів, щодо підтримки дітей загиблих і тому інше. Тобто там, ну, багато буде. Тому десь планується тринадцятого-чотирнадцятого лютого от, зробити сесію. Уже
Це четвер, да?
Нет.
е, четвер, п'ятниця десь, да. Ну, десь так зараз будемо
Угу.
тринадцять чотирнадцять це...
определятися.
А, ну да, да.
Да, четвер, п'ятниця. Тому прохання, да, можливість буде приєднатися онлайн, бачите, все якби виходить, у кого не виходить, а максимум, звісно, хочеться бачити тут, зустріти вживу, да, що всі живі, всі здорові.
Вживу.
Добре, на цьому порядок денний вичерпаний. Якщо запитань е, немає, пропозицій, зауважень, тоді сесію оголошуємо закритим.